Вітаю всіх себе на каналі. Речник С Б У виступив із заявою, що була е, значить, група осіб, яка намагалася е, вчинити, начебто в Україні, конституційний переворот. Так, е, тобто відсторонити політичне і військове командування. І цим зловмисникам тепер загрожує до десяти років, начебто. Ви знаєте, то замахи, то перевороти. Ніхто нікого, ніяких учасників ніколи не бачив. Показують якихось людей із заліпленими обличчями, і потім далі після заяв взагалі нічого не відбувається. Ну, я вже вам говорила, що в липні буде дуже багато всяких, всіляких брехливих вкидів. Не вірте всьому. Далі я теж дивилася, коли були ці замахи, да? Ми дивилися для того, для чого вони потрібні були. Це вкиди, це цирк, це вкиди. Для чого? Для того, щоб посилити внутрішній силовий контроль в самій державі. Для чого? Я так думаю, що для того, що на носі висить уже у нас саміт миру два. І отой план, який треба покласти на стіл, за словами Зеленського, да? Для кого його класти на стіл? Кому треба покласти цей план? Тому, тому, звичайно, вони розуміють, що можуть люди бути проти, тому йде, швидше всього, що таке залякування. Це думаю я. А що скажуть нам карти ТАРО? Давайте подивимося. Чим далі в ліс, да, тим більше чогось незрозумілого діється в нашій державі. Для чого ці вкиди? Для того, щоб взяти під контроль внутрішню ситуацію, для того, щоб змінити ситуацію в країні, да, контролювати її. Все це знову-таки е, виходить від контрольора. Він хоче, намагається змінити ситуацію в Україні, взяти її під свій контроль тоді, коли почнуться бунти всередині самої е, України, після того, як почують начебто дуже і дуже прекрасні вісті. Можливо, про те, що ми підписуємо мирний, мирні домовленості і здаємо частину території. Я не знаю. Але щоб взяти під контроль, так, бунти, які почнуться всередині України. Як я вже говорила, щоб їх утихомирити.
Для того, щоб їх утихомирити. Як утихомирити? Тому що уже сьогодні цей речник сказав, що їм світить до десяти років. Вибачте, ви вже слідство так швидко провели, да? Що ви вже визначили навіть термін, скільки це буде людині. Тобто йде, ну, чисто, чисто таке, знаєте, залякування людей. Не вздумайте бунтувати, не вздумайте. Будьте тихенькі. Ми що хочемо, те ми й робимо, а ви будьте тихенькі. Ось так. Тому що йде все до завершення. Я вам, я вам вже говорила, що йде все до завершення в Україні. Але яким шляхом, це вже інше питання. А шлях я бачу переговорний. Ну, звичайно, що це усі, у цю всю зміну ситуації вкладаються досить гарні гроші. І, знаєте, цей контроль, все в країні береться під контроль по, по рицарю Пентаклей, да? Досить впевнено, повільно, як кажуть, але впевнено все береться під контроль. Так, тому що планується що? Планується змінити воєнну ситуацію в країні на більш спокійну і готується віддати наказ повністю припинити бойові дії. А це, я вам скажу так, заморозка. Отже, швидше всього, що по отому плану, який повинен Зеленський, да, покласти комусь на стіл, потрібна в тому плані головне і ключове заморозка війни в Україні. Дати передихнути Путіну, наклепати, наклепати ракет, снарядів, завести побільше корейців, і потім уже танки будуть стояти у Львові, а українці будуть бігати з чемоданами по всій Європі і по всьому світу. Готується, швидше всього, заморозка. Так, завершення, дивіться. Завершення. Готується завершення е, військових діях. Дуже сильно буде протискатися саме заморозка. Дуже сильно. Е, ви знаєте, щось піде не так. От все рівно, весь час, от просто ця карта весь час переслідує мої розклади і переслідує питання, коли постає питання, буде здача України чи не буде здача України через домовленості. Весь час карта виходить, щось піде не так. Плани будуть зірвані.
Доведеться йти. Ну що, я далі не буду навіть і викладати, витягувати, і все в Україні буде добре. Все буде добре, я вам скажу. Я не знаю, чому в мене так саме виходять карти, я не знаю. Я їх витягую при вас, на ваших очах. Я нічого заранше не, не викладаю, в чому мене звинувачували. Я все витягаю на ваших очах, так? Дивіться. Ну, планують заморозити. Ну, планують, от військові дії планують зупинити, ось пауза. Контрольор хоче паузи, і не просто паузи повної зупинки, але доведеться йти. Доведеться йти. Ну, не буде здачі, ви розумієте? Щось таке трапиться. Щось таке трапиться. Недаремно вони бояться перевороту. Вони живуть в постійному страху. Є велике бажання сопротивлятися, да? Дивіться, ідея, ідея захищатися України. Є велике бажання захищатися. Розумієте? Знаходити вихід з ситуації, активно діяти. Партнери, вибір у нас є, партнери з нами, є велике бажання, розумієте? Велике бажання. Є великі шанси у нас. Ми вже неодноразово, ми вже неодноразово перемагали. Неодноразово. У нас є всі шанси на перемогу. Ну, та абсолютно всі. Навіть, навіть дно колоди, дивіться, треті країни допоможуть. Так що, ну, то хай так і буде, як кажуть, да? Ну, подивимося, будемо, будемо спостерігати, що з цього цирку вийде. Але ж всі ми розуміємо, якщо, як Залужний казав, якщо хоча б один чобіт окупанта буде, буде на території України, війна не закінчиться. Ми передаємо, ми передамо війну своїм дітям, онукам, правнукам і так далі. Чому його і прибрали? Бо такі люди не потрібні Україні, мабуть. На все добре, до побачення.